Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами захищають.
Як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, навчається жити, читати так любить. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Коли серце надійна чекала, вітає з грудей. Зачекала справді, що у серці єдина на красивих і вірних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіла, мов п'ятки, геть холодні сніги. Та не Не зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде ми, над Україною буде ми, і буде ми.
Дату, в ній щастя, доля всіх людей. Якщо твердіш хода в солдата, дзвінкішим буде сміх дітей. Ми діти країни, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять брати і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
Відчайдушні, вольові, сильні воїни, захисники. Сьогодні свято у вашу честь. Нехай над вами небо голубіє, не знають, хто ви руки золоті. Нехай душа ніколи не старіє і серце не втрачає доброти. Нехай над вами не згасне сонце, не віють в душу холоди, хай жито на столі і Бог на небі вас завжди обороняють від біди.
Хай щастя й радість вам ллються рікою, щоб ви не зустрічались ніколи з журбою. Хай пісня дзвінка виграє на устах, хай смутку ніколи не буде в очах. Живіть щасливо, довго-довго, на радість всій своїй сім'ї. Хай буде рівною дорога на рідній матінці землі.
Напевно, почну з того, що я хочу привітати вас з цим святом Покрову Пресвятої Богородиці, тому що це свято об'єднало в цей день дуже багато, а можливо всі покоління українців. Ви чули в словах ведучих, що напевно, що всі українці вшановували Пресвяту Богородицю як свою покровительку. Особливо воно це відзначалося в козацтві нашому, запорізькому козацтві, яке не починало будувати Січ, поки не збудувало церкву імені Пресвятої Богородиці, покровительки своєї. Нам, здається, Бог подарував все. За винятком, я трошечки дозволю собі пожартувати, за винятком того, що він помилився в наших сусідах. Бо наші прекрасні землі, наша прекрасна Україна в кожному як бельмо в оці сусідові, і як комок в горлі, всі би хотіли її проковтнути. І, можливо, цього свята не було б, якби не прийшлося нам кожен період, кожен, ну, скажімо, кожну епоху нашого існування українського народу її захищати.
І ми мусимо це зробити заради того ж покоління, яке зараз отут росте і в нашій школі теж. Тому будьмо достойними наших захисників і захисниць. Будьмо достойними, ростімо такими, щоб не зганьбити їхнє прагнення захистити нашу батьківщину, нашу неньку Україну, нашу землю, яка є другою і, вірніше, першою матір'ю для всіх нас, українців.
З святом Пресвятої Богородиці Покрови. Прошу Матінку Божу оберігати нас, як вона оберігає до сьогодні. Також, попри це свято, як вже багато було сказано, День захисника, захисниць та козацтва. На першу чергу хочу подякувати нашим мужнім військовим, які є ветеранами, які є діючими. Побажати їм десь душевного спокою, хто вже пішов, звільнений. Тим, хто служить, мужності, сили, наснаги боротися далі, тримати нашу оборону, так як вже, на жаль, і котрий рік ми, ну, в голові одні слова, одні думки. І знову ж, на жаль, ми не святкуємо так, як би могли, але на сьогоднішній день завдяки нашим хлопцям, нашим військовим, ми можемо сьогодні проводити такі заходи, святкувати, менш-більш спати спокійно.
Хочу подякувати щиро вам, вчителі, що проводите велику роботу, допомагаєте нашим Збройним силам України. І ще обов'язково за те, що навчаєте наших діток любити, поважати Україну, допомагати. І з святом всіх! Слава Україні!
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є у горах і є під горою.
Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Слава Україні!
Клонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.